От таке воно залипло, але порубав. Зараз будемо чіпляти таку дискову. Прикупив Степ А Г М два і п'ять. Зараз будемо їхати, пробувати дискувати. Така дискова борона два і п'ять. Коток полоса. Чіпляюсь і їду. І буду показувати вже в полі. Я вже в полі. Ось так виходить. Земля така, звісно, пластилін такий пластилін, що. Але нічого, працює. Що я продовжую дискувати дисковою бороною. А так її забиває. Ну дуже сиро. Дощі йшли. вісімнадцятого числа я чіпляв диску, а сьогодні вже друге листопада. І ще, ну, доробляю цей кусочок, де тоді починав. Це воно вже раз щось тут було здісковане. Ну, коротше, так виходить. Забив, почистив, поїхав далі. Така дискова. Це ще завтра будемо сіяти пшеничку. А ну пишемо, в кого така дискова, тільки може не з полосою, а з цим, з трубою, може лучше буде йти. Переробимо на трубу, якщо.
Закінчую. Ще лишилося попід край раз пройти там. Закінчив цей кусочок. От таке, що виходить. Коток заліплений, диски теж заліплені. Так дискуємо. Не так дискуємо, як довбаємо. Ну нічого. Степ працює. Хоч і тяжко, але працює. Всім пока. Пишемо, коментуємо. Пальці догори, підписуємося на канал. Пока.